Прийшли до вас сьогодні, попросилися на зустріч, щоб подякувати. Бо в неділю ми всі були у вас на службі. І у вас неймовірна служба, у вас неймовірна парафія. Ви розумієте, ми самі Міжнародний жіночий рух за сімейні цінності, основна наша локація в Києві, і багато ініціатив у нас пов'язана саме з молитвою. Ми є засновниками Всеукраїнського жіночого молитовного сніданку, ми є засновниками екуменічної хресної дороги в Софії Київської. І працюючи постійно з жінками, чиї діти зникли безвісті, знаходяться в полоні або перебувають на передовій, ми бачимо силу великої молитви, віримо в неї і знаємо, що саме за молитвою є перемога. І те, що ви молилися за Україну, це було настільки щиро, що ми мали необхідність зайти і подякувати. От Люда Терезія, вона <clears throat> капелан військовий, з 14-го року вона пішла на фронт, мама 5 дітей для того, щоб стати на захист. Зараз це військовий капелан, якого знає вся Україна. Настуся Малішевська, ця дівчина з 14-го року вона займається жінками, чиї діти або чоловіки зникли безвісті. Ми ведемо, і кожного року у нас у Володимирському соборі, де, до речі, спочиває тіло святої великомучениці Варвари, Міжнародний день зниклих безвісті, ми проводимо молебень для цих жінок, які з'їжджаються з усієї України. Ліда, це її взагалі нунцій папський ініціював таку історію в минулому році, що у нас не було довгий час обміну військовополоненими. Вони йшли в дуже маленькій кількості і в довгий період. І тоді нунцій на прийомі в литовському посольстві, да, Ліда, запропонував, давайте зробимо екуменічну хресну дорогу. І ми підтримали, організували це в Софії Київській, і ви бачите, зараз звільняється велика кількість людей, і всі священники, і православні, і греко-католики, і католики, і інші традиційні церкви, вони всі визнають, що це саме ця молитва стала дорогою, яку Господь відкрив для повернення дітей на фронт. За кожною з наших дівчат тут своя історія. Ми всі волонтери. Зараз ми почали співпрацю з координаційним штабом по звільненню військовополонених. Чому? Тому що і сім'ї, і ці люди, яких звільняють з полону, там і військові, і цивільні, вони потребують відновлення, повернення до соціального життя. І зараз на запрошення австрійського фонду All for One, це наша група виїхала для того, щоб подивитися, Якою може бути реабілітація в Австрії, оскільки Австрія – це країна, яка, по-перше, дуже сильна в гуманітарному плані, а по-друге, вона є передовою в реабілітації опорно-рухового апарату і ментального здоров'я. І ми зараз самі дивимося, вивчаємо для того, щоб потім зробити спільно з австрійським урядом цю програму для українців. Цей молитовник, от Новий Завіт, знаєте, Папа Римський, який перед своєю смертю зустрічався з українською молоддю в нашому соборі, пам'ятаєте, тоді був відеозв'язок з ним. Він, попередній Папа Римський, він, зустрічаючись з молоддю, він сказав дуже правильні речі. Він каже, дивіться, у мене на столі лежить молитовник українського захисника загиблого. Йому було всього-навсього 27 років. Ваша країна і ви, молодь, маєте пам'ятати, що цей хлопець зробив для того, щоб над вами було мирне небо. А я з цим молитовником цього хлопця починаю свій ранок і його завершую. Тому оцей молитовник мають наші військові на своєму фронті. Вони вірять в силу Господа Бога. Ми кожного просимо читати 90-й псалом і маємо безліч взагалі історій про силу молитви. Про силу Бога, коли надія і разум людини взагалі відмовляється повірити в можливе. Тому ми би хотіли передати це вам і вашій парафії за вашу духовну підтримку. Це найсильніша підтримка, яку можемо ми зараз зробити для нашої України. Подякувати вам. І, можливо, якщо ви або ваші жінки захочуть з нами робити якісь спільні проекти, які у нас спрямовані в різних напрямках, бо сім'я – це основа Божої любові. І ми якраз жінки за сімейні цінності. Ми будемо раді, якщо будете з ними співпрацювати. Це хочемо подарувати вам, Людочка, да, від всіх нас, наші дівчата.
Щиро, щиро дякую.
І давайте.
До речі, можна ще захисник з Києва. Тут є наша символіка, гімн. Це щоб ви записували якісь такі гарні думки.
Щиро дякую. Знаєте, я трошки в шоці. Я думав, що вам просто про церкву розказати, тут ще подарунками взяли, мене обдарували. Так?
Ми прийшли подякувати.